Наступна головоломка. У нас є така рівність. 8 додати 49 дорівнює 48. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити один серник, щоб наша рівність була правильною. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить. Без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно. Перемістити один сирний, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирний, Ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 0 додати 48 буде 48, 48 дорівнює 48. Наша рівність рівна, задачку виконано, головоломка вирішена.